Зачитает.
Дивіться, ми разом з Римою ставили завдання до кінця третього етапу запропонувати людям варіант повернення їм того, що їм належить. І сьогодні на завершення третього етапу ми маємо відповідну вимогу до президента України від імені всього народу України. І я, з вашого дозволу, її вам зачитаю. Відповідно до норм та повноважень, встановлених частиною 1 статтею 102 та пунктом 1 частини 1 стаття 106 Конституції України, встановити конституційний лад в Україні, а саме оформлення права власності громадян України на державу шляхом створення юридичної особи Унітарної Республіки Україна та права власності громадян України на територіальні громади шляхом створення юридичних осіб територіальних громад сіл, селищ, міст, районів у містах відповідно до Конституції Української РСР, пункту 9 Закону Української РСР. Відповідно до Конституції України, розділу 5 Президент України встановлює повноваження, стаття 102. Президент України є главою держави і виступає від її імені. Президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Стаття 106. Президент України забезпечує правонаступництво держави. Відповідно до того, що відповідно до глави 2 «Економічна система», стаття 10 та 11 Конституції Української РСР було встановлено, що основою економічної системи України становить соціалістична власність на засоби виробництва у формі державної, загальнонародної і колгоспно-кооперативної власності. Соціалістичною власністю є також майно профспілкових та інших громадських організацій, необхідне їм для здійснення статутних завдань. Держава охороняє соціалістичну власність і створює умови для її примноження. Стаття 11. Державна власність – спільне надбання всього українського народу, основна форма соціалістичної власності. У виключній власності держави є земля, її надра, води, ліси. Державі належать основні засоби виробництва в промисловості, будівництві, сільському господарстві, засоби транспорту і зв'язку, банки, майно організованих державою торгівельних, комунальних та інших підприємств, основний міський житловий фонд, а також інше майно, необхідне для здійснення завдань держави. Згідно з частиною 9 Закону України УРСР про зміни і доповнення Конституції Української РСР було припинено дії глави 2 «Економічна система» і було встановлено, що припинити дію глави 2 «Економічна система», глави 16 «Державний план економічного і соціального розвитку РСР» і глави 17 «Державний бюджет Української РСР» до прийняття нової Конституції Української РСР. Так от, з 28.06.96 року, дня вступу в законну силу Конституції України, загальнонародна власність громадян Української РСР перейшла до власності народу України шляхом створення юридичних осіб, територіальних громад сіл, селищ, міст, районів, містах та юридичної особи держави.
Але до цього часу право власності народу України, визначеного статтями 13 та 14 та статтями 142-143 Конституції України, не встановлено ні на державу, ні на територіальні громади і таким чином немає конституційного ладу в державі, починаючи з 28.06.96 року. Тому необхідно терміново встановити право власності українського народу на 24.08.91 рік на землю, основне національне багатство, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів в містах, рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є в комунальній власності. У випадку невиконання свого конституційного обов'язку як гаранта Конституції України і незабезпечення правонаступництва держави від УРСР до Унітарної Республіки України за Конституцією, вимушені будемо звернутися до Міжнародного кримінального суду про притягнення до кримінальної відповідальності президента України Януковича В.Ф. за геноцид українців, який виразився в розкраданні в незаконний спосіб національного багатства українського народу і як наслідок без забезпечення соціального захисту пенсіонерів, яким вистачає пенсій ні на ліки, ні на їжу, а також доведенням до смерті хворих громадян на невиліковні хвороби, яких в злочинний спосіб залишено без медичної допомоги в Україні. Вимагаємо негайно встановити конституційний лад у державі. Прошу за цю резолюцію проголосувати підніманням рук. І ще в нас є резолюція, добавить трошки пізніше. І ще в нас є резолюція підсумкового віча третього етапу автомайдану «Зроби Україну сам», Сєвєродонецьк, 30 травня 2012 року. Ми мусимо ще й висловитися конкретно щодо Римми Білоцерківської. Завершуючи третій етап автомайдану, вважаємо необхідним підтвердити оголошені на мітингу у Києві вимоги до Генеральної прокуратури України. Перше. Забезпечити дотримання органами прокуратури та її посадовими особами Конституції України і Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, Кримінально-процесуального кодексу України під час розгляду кримінальної справи проти Римми Білоцерківської. 2. Внаслідок відсутності законних підстав для подальшої підтримки державного обвинувачення проти Римми Білоцерківської забезпечити виконання обов'язку прокурора щодо відмови від обвинувачення. 3.
Припинити незаконне кримінальне переслідування Рими Білоцерківської та усунути перешкоди для її правозахисної, громадської і політичної діяльності. Та вимоги до Президента України щодо відновлення конституційного ладу в Україні, тобто виконання положень чинної Конституції України, зокрема щодо правозахисника Рими Білоцерківської. Оскільки прокурором Луганської області в присутності багатьох свідків було взято зобов'язання щодо тижневого терміну для вирішення зазначеного питання, вважаємо можливим до 4 червня призупинити масові акції протесту проти дій державних органів, задіяних у сфальшованій кримінальній справі проти Рими Білоцерківської. Якщо наші вимоги не буде враховано, вважаємо за необхідне розпочати з 4 червня у Києві та регіонах безстрокові акції протесту, зокрема, 18 червня запланувати проведення мітингу та розбиття наметового містечка перед Генеральною прокуратурою України. Запрошуємо територіальні громади, органи самоорганізації населення, профспілки та громадські організації до участі у мережі колективного самозахисту. Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу України, громадський рух «Вільний простір». Прошу так само за цю резолюцію проголосувати підняттям рук. Дякую.